Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось дійсно надзвичайним. Це трансформаційна перспектива на наш особливий зв'язок з Богом. Засновано на книзі «Розмови з Богом» Ніла Дональда Волша. Чи знаєте ви ту концепцію про далекого Бога, який судить і карає? Отже, настав час переосмислити це. Книга представляє нам Бога як усе, що є присутністю, яка охоплює все існування, включаючи вас і мене. Не існує справжнього розділення між нами і Божественним. І ось настає найбільш захоплююча частина. Бог взаємодіє з нами через різноманітні способи, такі як наші почуття, думки та досвід. Нам не потрібні посередники або складні ритуали, щоб встановити цей зв'язок. Але що ж це означає для нас? Це означає, що ми є співавторами нашої власної реальності. Ми не є просто жертвами долі. Все зводиться до двох основних емоцій – любові або страху. І, здогадайтесь, у нас є сила обирати, яку з них ми хочемо мати в основі наших переживань. Тепер давайте розглянемо дещо справді революційне. Те, як ми звертаємося в молитві, забудьте про ту концепцію відчайдушного благання. Наймогутніша молитва – це молитва щиросердечної вдячності. Замість того, щоб казати «Боже, дай мені спокій», спробуйте «Дякую за спокій, який тепер веде мене на кожному кроці». Чому це має таке велике значення? Тому що коли ми просимо щось, наче не маємо цього, наш розум підсилює цю відсутність. Але коли ми дякуємо, ми підтверджуємо присутність того, чого бажаємо, і налаштовуємося на цю реальність. Секрет у зміні звичної послідовності. Замість мати, робити, бути, правильніше – бути, робити, мати. Почніть бути тим, що хочете бачити у своєму житті. Це повідомлення може здатися простим, але воно має силу повністю змінити ваші стосунки з Божественним і з вашим власним життям. Якщо цей зміст торкнувся вашого серця, не забудьте підписатися на канал Universal Corner для подальших роздумів на цю тему. Будь ласка, поділіться своїм особистим досвідом у коментарях та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші майбутні розмови про духовність і особистісний розвиток. Ми дуже вдячні, що ви з нами. Побачимося в наступному відео.